Добрий день, друзі! Сьогодні я ще раз хочу сказати про тему відносно шиї, що там відбувається, за що вона відповідає і які наслідки бувають, якщо є там деструктивні якісь зміни в цій зоні. Про що я хочу сказати? Через нашу шию, через хребці шийного відділу, через поперечні відростки цих хребців проходить кров'яний канал, хребетна артерія, яка доносить кров, а з нею і повітря, і кисень, і поживні речовини, забезпечуючи роботу мозку, мозочка, середнього вуха та таке далі, забезпечуючи процеси мислення <clears throat> та інші функції нашого організму. Ось, якщо це схематично, то виглядає ось так. Ось це ми бачимо, значить, хребці, оце канал, і ми бачимо ось тут такий кровоток іде по цій артерії, прямоток. Кровоток іде по цій артерії, і він іде, зливаючись в одну, аж до потиличного отвору, з одної і з другої сторони. Але, якщо є тут, як я сказав, якісь зміни деструктивного характеру або дегенеративного, тоді, коли страждають міжхребцеві диски, або є якісь пошкодження, тоді відбувається ось що. Малюємо знову ось ці диски, да? Але вже в другому трошки положенні. Один диск стоїть ось так, наприклад. А другий дещо зміщений по відношенню до цього диска. Їх 6, по яких тече, значить, безпосередньо через цей канал тече вже по артерії кров до мозку. І що відбувається? Ось ця артерія, по якій тече кров, вона дещо змінює свою лінію. І ми втрачаємо таким чином прямоток. Втрачаємо. Ось тут вже нема вільного такого ходу кров'яного току, кров'яне русло дещо порушується. Як наслідок ми маємо що? Шум в ухах, так? Потім болить голова, можуть бути тягнучі болі, спазми м'язові, може бути погіршуватись слух, погіршуватись зір, скакати кров'яний тиск. Це ми називаємо, в медицині це називається синдром потиличної артерії або синдром шийного остеохондрозу.
Ось при зміщенні ось цих при деструктивних змінах в зоні нашої шиї. Отже, друзі, для того, щоб цього не відбувалося, ми маємо перш за все слідкувати за своєю осанкою, за своєю поставою, так? Тримати шию правильно, прямо. Тому що в багатьох людей є така звичка, особливо коли ми слухаємо, чи то на парах сидимо, чи то на уроках діти сидять, ось дещо нахиляти голову. Або ми спимо, у нас дуже висока подушка і неприродньо лежить голова. Або сидимо, ось дещо нахиливши голову ось так, підперши рукою, якимось таким чином. Отже, за цим треба слідкувати. Це перше. Друге, переохолодження. Чи <clears throat> після переохолодження, можливо, можуть бути спазмовані м'язи, які також тягнуть хребцеві диски і утворюються деформаційні процеси. Що може бути ще? Може бути травма, може бути перевантаження м'язових волокон. Також одні спазмуються, вони скорочуються, вони не розслабляються і виходить те, що в нас або протрузії, або остеохондроз в шийному відділі. Також це деструктивні зміни, які перекривають кровоток. До речі, ця артерія, вона ще обвивається м'язом Франка. Це симпатичний, не м'ясо, нерв Франка, який також виконує дуже важливі функції для того, щоб працювали повноцінно наші органи внутрішні, наші системи. І є коли тиск, коли він нормально не працює, то цей сигнал, який йде від головного мозку до наших внутрішніх органів систем, він також неповноцінний, неправильний. Тому тут дуже важливо, як бачите, щоб в нас була гарна постава, щоб в нас була пряма шия, щоб сигнал по вегетативній нервовій системі проходив повноцінно. А також, щоб йшов прямотоком, щоб кров прямотоком доходила до головного мозку. Що ще може бути причиною того, що в нас є оці перекривлення, є, можливо, якісь зміни дегенеративного характеру або деструктивного характеру? Це наше мислення, це наша когнитивна зона. Коли людина, наприклад, гнівається, дратується, злиться, тоді Спазмуються наші м'язи. Наші м'язи безпосередньо діють на опорно-рухову систему, зокрема на хребет в шийній зоні. Тому то бережіть себе від цих моральних перекосів. Адже нам треба, щоб все працювало повноцінно. Я не буду говорити про те, що детально не буду говорити про те, що в нас є такі ще м'язи, як драбинчаті. Ось тут між ними також проходять нерви і артерії, а також і вени. І ось теж тоді, коли вони спазмуються, також німіють руки, також неповноцінно працюють внутрішні органи і системи, тому що є спазм оцих м'язів, передніх м'язів шиї. І страждає вегетативна нервова система і кровоносна система. Тому то дуже важливо, якщо є ці процеси, я в попередньому відео показував, як робити вправи, як робити самомасаж і головне тримати прямо поставу і слідкувати за своїми думками, за емоціями. Тому що я не перестану, не стомлюся про це говорити, якщо є перекоси в зоні голови, в площині наших думок та емоцій будуть перекоси і в зоні, функціональній зоні нашого організму. Тому то, друзі, слідкуйте за собою, за своїм здоров'ям, щоб зберегти своє тіло, свою душу і свій дух.